Доброго дня! Я з України. На вулиці вже листопад, на календарі ще ні, на календарі ще сьогодні двадцять шосте жовтня, але листячко дуже сильно вже опадає в садочку і з плодових дерев, і з декоративних кущів, з троянд, з лохини, з ожини, з будь-чого. І стає зараз дуже велике питання в нас, що з цим листям робити. Ну, в мене є ось така частинка, тут в мене газон, зараз я його ще покошу, він досить гарно виріс, тому що на вулиці сьогодні тепло, вчора і вночі, і вдень був дощ, був такий дуже сильний і рясний дощ, сьогодні тепло, а травичці більше нічого і не потрібно. Вона одразу ж дуже швидко виростає. І буду косити газон, і разом зі скошеною травою зберу трішечки листя. Вже було в мене в минулому році відео про те, що я роблю восени з листячком. Всі підказочки на це відео я залишу. Але я хочу зробити це відео як ітогове, скажімо так, тому що в минулому році я вам казала, куди я і використовую опале листя, прикопую, ще щось з ним роблю. Але е, як воно виглядає потім, коли пройшла зима, я не показувала. А може показувала, але в якихось інших відео, так тільки буквально пару слів. Це відео зроблю вам, куди я діваю своє листя. Ну, по-перше, скажу, що листя я ніяк не розділяю, ніяк не сортую. Якщо це листя з горіха, з плодових дерев, з троянд, ще з якихось кущів, я ніяк не розділяю. Горіхове листя, дуже багато питань саме по горіховому листю, чи можна його використовувати, чи використовую я, що я з ним роблю, і як я його використовую, і чи воно не шкідливе. Ось я в цьому відео хочу вам розказати про своє відношення, своє ставлення до використання горіхового листя в тому числі, що я з ним роблю, і показати результат, основне показати результат, який буває навесні, коли використовуєш горіхове листя, тому що багато хто з вас боїться його і прикопувати, і мульчувати ним, але я вам покажу ітог, так сказати, як виглядає горіхове листя навесні. І хочу вам сказати наперед, що воно ніяк не відрізняється від всього іншого листя. Я вважаю, що це дуже-дуже корисне органічне добриво получається. Це получається чистий компост, може трішечки не перепрівший, але його скрізь можна використовувати. Листя ніколи не вивожу з ділянки, ніколи ніяке листя не викидаю на сміття, завжди використовую, тому що вважаю, що це дуже гарне добриво, подароване нам природою. І ось почнемо з листя навколо озера. Обсипалась дуже велика білого кольору слива. В цьому році був дуже рясний врожай, було багато слив і багато листя. Я буду зараз його згрібати, змітати мітлою. Завжди листя змітаю ось такою мітлою, або на стежках, або десь там, де засипано щебенем, також дуже гарно і легко воно змітається і прибирається. І перше, що я буду робити, це буду мульчувати. Буду мульчувати часник, ось вже почала. Як робила цю грядочку, я вам показувала. Часничок вже посадила і вкрила листям, а зверху листя вже поклала тирсу. Шар в мене получився дуже великий. Покажу зараз вам фото, який я в минулому році робила шар, коли мульчувала часничок. Ось бачите, ще додам. Якщо в мене буде зайве листя, я потім ще зверху насиплю на часничок і в наступному році його прибирати не буду. Далі, це перше, куди можна використати листя. Будь-яке. Горіхове використовую так само. Мульчую ним посадки, можна замульчувати ним малину, можна замульчувати ним смородину. Особливо, коли у вас велика ділянка смородини, як, наприклад, була в мене, коли ми жили в будинку. Смородина дуже любить поживний ґрунт, добрива потрібно дуже багато, а якщо кожен рік восени мульчувати опалим листям, там саме поступово утворюється компост, компост, який потім не потрібно розвозити. Тобто вже на місці, там, де листя вже перепріває, і одразу ж підживлює цим смородину.
Ось таким чином в минулому році я робила свої грядки з часничком, також опале листя, а зверху вкривала соломою. Так само, як можна вкрити і тирсою. Далі я вам показую опале листя, яке зберігалося взимку в мене в мішках, в бочці. Потім навесні я його розкладаю навколо малини, навколо смородини. Воно ось таке напівперепріле, в ньому дуже багато вже знаходиться черв'ячків, які перероблюють потім його на гарний, дуже поживний компост. Одразу розкладаю на малині, зверху можу ще трішечки замульчувати соломою, просто для естетичного вигляду. Наступне мульчування – це мульчування декоративних кущів. Саме тут я мульчувала волотисті гортензії. Вони також полюбляють, щоб ґрунт був поживний і до того, щоб він був завжди вологий. Тоді наростають гарно молоденькі пагони і гарно квітне на наступний рік волотиста гортензія. Висипаю по два відра під кожен кущик і так залишаю на зиму і на наступне літо також, також його не прибираю. Використовую опале листя в теплиці, по-перше, як мульчування, для того, щоб ґрунт за зиму не злежувався і не ущільнювався, щоб був пухкий і гарний навесні. І також можна в теплиці його прикопувати. Прикопуємо, як саджаємо картоплю. Робимо канавку, засипаємо туди дуже багато листя, Утрамбовуємо його ногами. Також можна пролити або звичайною водичкою, або водичкою з додаванням фітоспорину, і зверху засипаємо землею. Ось так гарно і естетично виглядає теплиця взимку, і вже влітку буде дуже гарний поживний ґрунт. Також восени складаю опале листя ось в такі величезні сміттєві пакети, або можна в бочки, можна в відра, будь-куди. Щільно зав'язую і ставлю в теплицю. Навесні дістаю це листя і мульчую малину. Ось тільки що показувала, як виглядає це напівперепріле листя. Також можна рано навесні додати зверху пару відер землі звичайної городної і висадити туди розсаду, наприклад, огірочків, для того, щоб вони були дуже ранні, тому що листя продовжує перепрівати, підігріває знизу землю, і у нас виходить дуже тепла поживна грядка. Також окремо хочу зупинитися на горіховому листі. В минулому році проводила експеримент разом з вами, є всі відео, залишу підказочки у описі під відео або в першому закріпленому коментарі. В канавку, прокопану вздовж грядки, висипала дуже багато горіхового листя, тільки горіхове, для того, щоб бачити, перепріє воно за зиму або не перепріє зовсім. І ось такий результат ми отримали. Грядка за зиму дуже просіла, це говорить про те, що листя там гарно перепріло. Повністю не було його видно, хоча ми робили дуже гарний такий горбочок з листя. Почала його викопувати, щоб подивитися. І що я там побачила? Побачила тільки серединки від листя, більше нічого не було. Тобто все листя дуже гарно перепріло і також утворився компост на грядці. В цій грядці навесні я посадила цибульку. Впевнена, що вона дуже гарно плодоносила. На жаль, показати вам не можу, тому що ми вже там не мешкаємо, але зійшла вона дуже непогано. І так само я мульчую осіннім опалим листям зараз на дачі теплицю. Обов'язково навколо трояндочок, ті, які будуть зимувати в теплиці, також розсипала листя, трішечки їх утеплила. І так само прикопую в грядку. Ну, вже вам в попередньому відео показувала. Роблю канавку посередині грядки, прибираю в бік солому і також скошену газонну траву, яка залишилась. Висипаю листя в цю канавку і взагалі просто розрівнюю його по грядочці. Гарно його утрамбовую, якщо на цій грядці нічого не росте. І зверху ще присиплю соломою. Також, якщо є водичка, можна полити водичкою, або можна навесні і зараз також пролити водичкою з додаванням фітоспорину для того, щоб трішки знезаразити листячко. Також можна присипати попелом з тією ж метою. Також можна зробити гарну листову землю, якщо висипати листя в компостну кучу і дати йому повністю перепріти.
Ось і все, що я хотіла вам сьогодні розказати про використання осіннього опалого листя. Цього дуже-дуже корисного, органічного матеріалу. Запрошую вас заходити в мій інстаграм, підписуватись, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вам за це вдячна. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.